Але ж, ну, так я футбол знімаю. Улыбаемся и нашим. Чи як, як там? От, отак?
Зараз на ширик ньюс вигляне.
І мікрофон великий, і навушники великі. Він навіть там
Продаєш шнурочок.
Да-да, да. Чуть пізніше.
Алло. Я, я боїться голос. Можеш або перетелефонувати мені, або просто зміню ці навушники.
Зараз всі будуть ставати.
Десь там тридцять з чим.
Покажи мені мене.
Да, да.
Тому що Саша запросила
Та я, я бачу, не вийшло. Що там, що поговорити?
Та я б теж вже
Ты на телефон и на камеру? А, на телефон стрим будет, да?
Да, журналісти будуть з телефоном, є з камери.
Є ще учасники справи?
Волков есть, нету?
Ні, ні.
Я пропоную напасти на Коломойського, щоб він був учасником справи. Я думаю, це буде інша справа.
Да.
Так класно, то ексклюзив буде.
Це буде абсолютно інша справа.
Я буду звикати, буде так уже десять тисяч
Я чула, але я не підготувалася.
Зараз будуть заводити, я просто хватить поліція.
Вітаю, Іра, вітаю глядачів телеканалу міста Києва. І тут якраз має з'явитися фігурант справи Ігор Коломойський. Цей тиждень загалом майже щодня у нього якісь процеси, суди. І сьогодні, ось, наприклад, годину тому у нього був, було засідання на чотирнадцяту нуль нуль в Печерському суді. І зараз ми чекаємо, коли він поїде в Подільський. Зазначу, що в Печерському суді Ігор Коломойський знову ж таки зробив декілька заяв, як і вчора. Нагадаю, що вчора він заявив, що двадцять восьмого числа на Тимура Міндіча було скоєно замах в Ізраїлі, начебто, за його словами, його підстрелили, але він вижив, і в тій же ситуації поранили також домогосподарку, котра в цей момент знаходилася в будівлі, і затримали двох нападників, які якраз таки зробили цей замах. Також сьогодні в Печерському суді Ігор Коломойський з'явив, заявив, що це був пістолет Макарова, а також про те, що що є український слід в цій ситуації, він прямий слід, людина отримала зброю в українському посольстві. Також він один з фрілансерів три тижні ходив спілкуватися в покоївку, якраз ізраїльським журналістам, закликав.
По черзі, колеги, по черзі. По черзі, будь ласка.
Ми перший був.
Ми ми тут четверті були.
Ну, я перший був.
Асан.
А що це, це інша сторона?
І оператор з який був за мною. Ви трошки рано зайшли.
Ви...
Переді мною, давай.
Я максимально ближче до тебе.
Все, сказали тут все. Так, давай я твою сумку собі за, за стула поставлю.
Маш, давай що ти включи трансляцію. Включила?
Пустіть суддю. Асан, Асан.
Або ще. Розблокуй. І роз- на розблокуй телефон, поки ще не почався.
Оголошується відкритим судове засідання сьогодні, тринадцяте одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Валерійовича та Волкова Сергія Володимировича. Секретар, хто з'явився?
В залі судового засідання
Колеги, тихіше, будь ласка.
Присутні прокурор Дем'янчук, представник потерпілого Укрнафта Білоус, представник потерпілого, представники потерпілого Приватбанку Уколов та Шевердін, представник потерпілого Укрнафта Патрак. Присутній захисник обвинуваченого Волкова Опанасик та обвинувачений Волков. Також в залі судового засідання присутні вільні слухачі. В судове засідання не був доставлений обвинувачений Коломойський, і також відсутні всі захисники, що були присутні в минулому судовому засіданні. Це тобто захисники Краглевич, Барсученко, Мельников, Лисак. Так.
Все.
І решта захисників, тобто Карташова, Давиденко, Стецюк, Бондарчук, Шимонов. Відсутні сторона захисту обвинуваченого Коломойського. Технічна фіксація здійснюється за допомогою системи відеоконференц-зв'язку В К З.
Давайте ще раз встановимо осіб, які з'явились. Прокурор Дем'янчук приймав участь в попередньому судовому засіданні.
Так, ваша честь, приймав.
Крім того, сьогодні присутній ще один прокурор, так, представтесь?
Ні, ваша честь, це не прокурор.
Ні, це прокурор, секретар доповідала, що два прокурори сьогодні.
Представник потерпілого А Т «Укрнафта».
Ні? Один.
Ні.
Представник потерпілого Білоус Укрнафта і представник потерпілого Уколов Приватбанк сьогодні присутній?
Це я. Є, шановний суд.
Є, присутній. Шевердін присутній. Батрак, представник потерпілого, присутній. Захисники, хто сьогодні присутній? Представтеся.
Захисник Волкова Сергія Володимировича, адвокат Опанасик Владислав Володимирович.
Приймали участь
І брав участь в минулому засіданні, встановлювалися, дані не змінились, і мій клієнт Волков Сергій Володимирович також присутній в залі суду.
і обвинувачений Волков присутній. Щойно доповіла секретар, що не було доставлено Коломойського обвинуваченого. Крім того, на адресу суду від його захисника адвоката Краглевича надійшло клопотання наступного змісту. Він зазначає про те, що листом Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року було надано дозвіл на дозвіл, дозвіл Коломойського Ігорю Валерійовичу на проведення медичних процедур. І також про те, що окрім того, зазначає про те, що Коломойський Ігор Валерійович може бути конвойований до приміщення Київського апеляційного суду для участі у судовому засіданні.
Сьогодні?
І врахувати це суддею при Проведення судового засідання.
Це було вчора. Дата, мабуть, десяте грудня.
Ну, зазначає про те, що одинадцятого грудня.
Ну, в нас є інша інформація.
Зараз з'ясуємо тоді. Окрім того, захисник адвокат Карташов подав заяву про те, що він просить виключити його як адвоката в даному кримінальному провадженні, про що є відповідна заява. Будь ласка, сторона обвинувачення, ваша позиція щодо розгляду справи за даних обставин і чи бажаєте ознайомитись із клопотанням адвоката Криглевича?
Ваша честь, ну, без участі іншого обвинуваченого ми не можемо продовжувати зазначене підготовче судове засідання, в зв'язку з чим, ваша честь, просив би відкласти його розгляд. З приводу заяви Карташова не заперечую, це право обвинуваченого визначати собі е, захисників.
Будь ласка, захисник обвинуваченого Волков.
Е, так, з приводу взагалі можливості вважаємо за неможливе, проте е, з приводу озвученої судової інформації, то мені захисники Коломойського повідомили, що вони перебували на чотирнадцяту годину, у них було засідання в Печерському районному суді міста Києва, яке в них вже закінчилось, е, і вони вже зараз при... майже прибувають до Подільського районного суду для участі в даному судовому засіданні, там буквально кілька хвилин затримка, і Коломойського також, наскільки вони повідомили, доставляють сюди. Тому, можливо, немає необхідності відкладатись на якийсь тривалий період, але вважаю за можливе відкласти взагалі, ну, в зв'язку з їх відсутністю.
Тобто він зараз... Сторона обвинувачення, вам щось відомо? Вам з цього приводу щось відомо?
Мені відомо, що на чотирнадцяту годину відбувалося судове засідання з розгляду клопотання про продовження строку тримання під вартою в межах іншого кримінального провадження. Чи будуть його доставляти в це судове засідання, мені невідомо.
Яка ваша думка щодо подальшого розгляду справи?
Ваша честь, ну ще раз, якщо у нас є відомості від конвою, що можливе конвоювання сьогодні, там з затримкою, то я вважаю, що можливо сьогодні продовжити.
Чудово.
Якщо такі відомості є.
У секретаря є такі відомості?
Ні, то ваша честь відкласти взагалі.
Офіційних немає. Офіційних немає.
Я, я розумію, я повідомив те, що мені відомо, я не говорив, що це офіційна в мене інформація.
Суду будь-яка інформація відсутня. Представники потерпілих, будь ласка, ваша позиція.
Ну, може, ще за необхідно відкласти судове засідання з приводу заяви Карташова, то відповідно до документів.
Адвокат Уколов, представник Приватбанку, я підтримую позицію прокурора, вважаю про те, що вона заслуговує на увагу. Дякую.
Спільна думка.
Спільно відклада-, відкладати.
Якщо є можливість переконатися, то сьогодні.
Заслухавши учасників процесу, суд на місці постановив оголосити справі перерву. Відсутня інформація щодо обвинуваченого Коломойського, де він наразі перебуває, чи буде доставлений до суду. Наступна дата судового засідання дванадцяте січня на чотирнадцяту годину. Суд призначає вищевказану дату, враховуючи кількість справ, які в мене перебувають на розгляді. Судове засідання оголошується закритим.
Власне, все.
А це з- нарочно було с- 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 зроблено чи?
Я не можу знати, я захисник іншого обвинуваченого, ми присутні.
М.
Можу тільки здогадуватися.
Да.
Ну, січень, правильно?
Да. Що? Чи будемо чекаємо коментарі, ще будемо писати?
Третій.
Які?
Ну.